Народний фонд продовжує опікуватися забезпеченням українських і, зокрема, буковинських лікарень всім необхідним для надання якісних медичних послуг. Чергову допомогу отримав ще один чернівецький медзаклад. Деталі у нашому сюжеті.
Українські лікарі щодня рятують життя людей. На передовій наші воїни можуть покластися на них навіть у найзапекліших боях, віддаючи в їх руки свої долі. Тим часом медики тилу дбають про здоров'я всієї нації, забезпечуючи захист мирного населення від російських загарбницьких планів. Зокрема, на лікарні Буковини покладена важлива місія – стояти на варті здоров'я не лише наших краян, але й тисяч переселенців, які евакуювались сюди після початку широкомасштабного вторгнення. І, що ще відповідальніше, лікувати українських військових після важких поранень на фронті. Саме тому підтримка наших медичних закладів наближає перемогу та дає народу силу для подальшої боротьби. Зважаючи на це, благодійний народний фонд докладає зусиль для постачання до лікарень як України, так і Буковини, зокрема, вкрай необхідних медикаментів та медзасобів. Цього разу вже вкотре допомога фонду надійшла до обласного клінічного кардіологічного центру.
Вчергове благодійний фонд «Народний фонд» завітав до Чернівецького кардіологічного центру не з пустими руками, завдячуючи нашим румунським партнерам, персонально пану Еммануелю Бешлязі. Ми сюди доставили сьогодні лікарські засоби, медикаменти, санітарно-гігієнічні засоби.
У Чернівецькому кардіоцентрі наголошують на актуальності гуманітарного вантажу, зважаючи на велику кількість складних пацієнтів та високу потребу у ліках.
Це у нас уже не перша їх допомога, ця співпраця триває вже більше року. Ми неодноразово отримували отакими траншами досить великий такий набір різноманітних медикаментів і виробів медичного призначення, які мають дуже широке застосування у наших пацієнтів. Це пацієнти кардіологічного напрямку, хворі серцево-судинними захворюваннями, які лікуються і в стаціонарі нашого, нашої лікарні, і амбулаторно, і в тому числі це військовослужбовці.
Гуманітарний вантаж, який передали медичному центру, запорука результативності лікування, каже гендиректорка. Адже медикаменти не лише допомагають якісно боротися з різноманітними недугами за допомогою найновіших лікарських засобів, а й запобігати ускладненням. І що найголовніше, благодійна допомога одразу може йти на лікування, а отже, така підтримка надзвичайно важлива для пацієнтів.
Ці всі медикаменти надзвичайно якісні. Це фактично брендові Виробники, які виробляють ці ліки, і самі по собі ліки досить такі трендові, які дуже широкі, широкі мають застосування. І в деяких випадках не кожен пацієнт в змозі собі навіть, скажімо, забезпечити лікування отакими брендовими якісними препаратами. Тому, безумовно, це досить суттєва для них допомога і матеріальна в тому числі. Юріч нас якби так не ображає ніколи, він завжди про нас пам'ятає.
Передані Народним фондом медикаменти належать до основних груп препаратів, які призначають для лікування пацієнтів кардіоцентру, тому й необхідність у них дуже висока.
Там є препарати, які дозволяють контролювати артеріальний тиск, там є дуже багато дороговартісних антикоагулянтів, там є різні препарати метаболічного спрямування, тобто весь фактично спектр в повному комплексі всіх ліків, які ми використовуємо в кардіології.
Народний фонд – надійна підтримка для медичних закладів як Буковини, так і інших регіонів України. І як запевняє представник фонду, завдяки таким спільним зусиллям пацієнти можуть оперативно скористатися наданими ліками та медичними засобами, адже у воєнний час фінансові ресурси як держави, так і кожного громадянина дуже обмежені.
Лікаря, керівника цього центру, що як народний депутат, який брав неодноразово участь у прийнятті бюджету, я розумію, що особливо в цій ситуації, коли ми стримуємо рашистський наступ і в більшості бюджет залежить від наших західних партнерів, тому зараз ця допомога, будь-яка допомога, вона буде дуже потрібна нашим лікарям.
Тетяна Дубіцька, теми дня, ТВА.